Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись, вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова страждальна, свята.
Мову, синку, поважай, не цурайся і вивчай, українська рідна мова, в ній прекрасне кожне слово, в ній прекрасне кожне слово. Хочеш, книгу прочитай, можеш, пісню заспівай про ліси, поля і гори, про свободу і простори, про свободу і простори. З нею ти вірші складай про прекрасний рідний край, від Карпат до чорних вод, про незламний наш народ, про незламний наш народ.